Андрій Шевченко – футбольна легенда України. Народився двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Двірківщина, Київська область, Україна. Позиція – нападник прізвиська, Шева, український торпедо, один. Початок кар'єри тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вступив до спортивної школи «Динамо», Київ. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий дебютував у першій команді «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського. У складі «Динамо» тричі ставав чемпіоном України та грав у півфіналі Ліги чемпіонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Другий зірковий час у Мілані дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі шостому. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять трансфер до Мілана за двадцять п'ять мільйонів доларів. Відзначився феноменальною результативністю – сто сімдесят п'ять голів у триста двадцяти двох матчах дві тисячі третього, виграв Лігу чемпіонів дві тисячі четвертого, здобув золотий м'яч, перший українець після Блохіна, ставав найкращим бомбардиром серії А, три, перехід у Челсі, дві тисячі шостий – дві тисячі дев'ятий. Перейшов за тридцять мільйонів фунтів, але не зміг адаптуватися до англійського футболу. Виступав під керівництвом Жозе Моурінью та Авраама Гранта. Повертався в оренду в Мілан дві тисячі восьмий дев'ятого. Четверте повернення в «Динамо» та завершення кар'єри дві тисячі дев'ятий – дві тисячі дванадцятий. Грав за київське «Динамо». Став лідером команди. Завершив кар'єру після Євро дві тисячі дванадцятого, яке пройшло в Україні та Польщі. П'ята збірна України дебют, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, загалом. сто одинадцять матчів, сорок вісім голів, рекорд збірної до дві тисячі двадцять третього року. Найкращий період – Ч С дві тисячі шостий, чвертьфінал. Учасник Євро дві тисячі дванадцятого, шостий. Тренерська кар'єра дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцять перший, головний тренер збірної України. Вивів команду до чвертьфіналу Євро дві тисячі двадцятого, найвище досягнення збірної. дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий очолив італійську Дженоа, недовго, сьоме. Інше дві тисячі двадцять третє став президентом УАФ, Українська асоціація футболу, брав участь у благодійних ініціативах, активно підтримує Україну під час війни. Андрій Шевченко, футбольна легенда України, народився двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Двірківщина, Київська область, Україна. Позиція – нападник прізвиська Шева, український торпедо, перший, початок кар'єри тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, вступив до спортивної школи «Динамо», Київ.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий дебютував у першій команді «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського. У складі «Динамо» тричі ставав чемпіоном України та грав у півфіналі Ліги чемпіонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Другий зірковий час у Мілані дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі шостому. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять трансфер до Мілана за двадцять п'ять мільйонів доларів. Відзначився феноменальною результативністю сто сімдесят п'ять голів у триста двадцяти двох матчах дві тисячі третього, виграв Лігу чемпіонів дві тисячі четвертого, здобув золотий м'яч, перший українець після Блохіна, ставав найкращим бомбардиром серії А, три. Перехід у Челсі дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий. Перейшов за тридцять мільйонів фунтів, але не зміг адаптуватися до англійського футболу. Виступав під керівництвом Жозе Моурінью та Авраама Гранта. Повертався в оренду в Да Мілан дві тисячі восьмий — дев'ятого. Четверте повернення в «Динамо» та завершення кар'єри дві тисячі дев'ятий — дві тисячі дванадцятий. Грав за київське «Динамо», став лідером команди. Завершив кар'єру після Євро дві тисячі дванадцятого, яке пройшло в Україні та Польщі. П'ята збірна України. Дебют тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Загалом сто одинадцять матчів, сорок вісім голів. Рекорд збірної до дві тисячі двадцять третього року. Найкращий період. Ч С дві тисячі шостий, чвертьфінал. Учасник Євро дві тисячі дванадцятого, шостий. Тренерська кар'єра дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцять. Перше, головний тренер збірної України. Вивів команду до чвертьфіналу Євро дві тисячі двадцятого, найвище досягнення збірної. дві тисячі двадцять перше — дві тисячі двадцять друге очолив італійську Дженоа недовго, сьоме. Інше дві тисячі двадцять третє став президентом УАФ, Українська асоціація футболу, брав участь у благодійних ініціативах, активно підтримує Україну під час війни. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.